Країна можливостей, але не ваших. От зараз 8 година і відкриваєш отак новини, думаєш, а що там за ніч сталося, що там цікавого взагалі відбулося за день? І читаєш. Чинного нардепа викрито на злочинному відмиванні понад 9 мільйонів гривень. Кошти було витрачено на купівлю двох авто преміум класу BMW X5 M та Mercedes-Benz G63 AMG. НАБУ і САП повідомили йому про підозру. І ось один із каналів повідомляє, що йдеться нібито про Євгена Шевченка. Ну, власне, неважливо, хто це, я особисто не знаю пана Євгена, як і багатьох дуже народних депутатів. Адже, як колись жартувало одне українське радіо, мається не українське радіо назва, а радіо, яке в Україні, а не в країні нашого ворога, жартували про те, що ми частину депутатів просто не знаємо, тому що вони себе не показували. А крім того, частину депутатів ми не знаємо, тому що за кого проголосували, теж ніхто не знає. Були списки, були мажоритарники, які франшизу, кажуть, купили і пройшли у Верховну Раду. І от що вони там робили, Бог його знає. І от коли дивишся на людей, які досягли певної планки соціальної, ти мимоволі задаєшся питанням, для чого ви це робите? З якою метою? От ви йшли в Верховну Раду, щоб що? Щоб збагатитися, щоб мати кращий автомобіль, чи мати кращу квартиру. Для чого ви туди йшли? Для чого ви зайняли це місце? Ось для чого? От я працював на різних посадах в освіті. З 2011 року на керівних посадах. Я жодної копійки хабаря не взяв ні в кого. Ну ні в кого, ні в студентів, ні у викладачів, яких там переводив на різні посади, давав доцента, давав професора, рухав на різні нагороди, міністерські грамоти і так далі. Для чого ви це робите? Для чого? От такі люди, як я, вони не можуть впливати на процеси. Ми сидимо от вранці там, до робочого дня, після робочого дня, записуємо якесь відео, намагаємося якимось чином підтримати людей, намагаємося якимось чином сприяти тому, щоб суспільство було консолідоване, не втрачало віри, сили, не їхали всі з України маленькими краплями, маленькими. І ти тільки десь в голові там собі думаєш, а чи можеш ти обійняти якусь там посаду, там, депутата, чи міністра, чи президента України. А ці добралися вже до вершини, ну фактично до вершини, це ж прекрасна історія, прекрасна біографія людини, коли ти вибрався, коли ти вже став народним депутатом, це вже на все життя, ти маєш можливість долучитись до законотворчої діяльності, ти маєш можливість долучитися до того, щоб управляти деякими процесами, контролювати деякі процеси. Адже народний депутат має право робити в державі майже все. Він може звертатися з запитами, він кругом може бути. Це його робота, народного депутата. Йому повноваження дали в державі інколи більші, ніж у президента України. Той більше обмежений там і обтяжений різними законодавчими нормами і, крім того, не може влазити в деякі процеси, ну, згідно нормативів. Ну, в депутата теж є ці повноваження. А на що вони його використовують? На що депутати, значна частина, використовують свої повноваження? От я дивлюся на деяких народних депутатів там на каналах, там просто як вони роздають інтерв'ю, канали якісь там пишуть, щось записують. Ти дивишся і думаєш: Боже, як ви туди потрапили? Для чого ви туди пішли? Для чого? Щоб самохизуватися, щоб збагачуватися, щоб що? Для чого ви ставали народними депутатами? Для чого? З якою метою? Ну, нажретесь ви трішки більше, ну, купите собі квартиру трішки більшу, ну, на кращому автомобілі будете їздити трішки. Та від цього що? Життя ваше суттєво змінюється, чи оточення людей, чи у вас є відчуття, що ви щось гарне зробили. Для чого ви це робите? Відповіді немає. Відповіді немає. І куди не ткни отак, знаєте, ну, через одного депутата ось до такого ви на таке ви будете натикатися. І проблема в тому, що їм же нічого не буде. Їм нічого не буде, бо вони не бояться державу. Якби за отаке та конфіскація, та довічне ув'язнення, та заборона займати посади там найближчим родичам на найближчі там років 10, от тоді воно б, напевно, було, воно б тоді, напевно, працювало. А так ці люди нічого не бояться, тому що вони знають, він тільки вийде, позвонить своєму там адвокату, адвокат швидко прошерстить по всім усюдам, тому що коли ти депутат, ти ще й багатьом людям козирним робиш гешефти, робиш якісь послуги. І тебе швидко витягнуть, скажуть, що то все не так, що то не те мали на увазі, що там порушення якісь були і так далі. Ну це буде, ми це знаємо, що так буде. І мимоволі задаєшся питанням, чому держава така слабка, чому держава не може навести лад з такими людьми, які руйнують державу зсередини, займаючи високі посади, потім на цих посадах нічого не роблять. Навпаки, тільки шкодять. Є у вас відповідь? Що це за явище і чому держава не реагує?